Друзі, всім привіт! Ставлю декілька кадрів, як ми закінчуємо жнива. Сьогодні в нас 24 серпня, День Незалежності. Таких пізніх жнив я ще не пам'ятаю ніколи. Отже, що ми маємо? Остання площа пшениці. Остання площа пшениці. Ось так виглядає. Пшениця вся чорна. Просто вся. Але всередині ось такий колосочок. Але всередині досить непогано ще. Вже клас пшениці не той, але наявність її також радує. Така от картинка. Збирає врожай нива. Весь урожай пшениці зібрала сама. Один прицеп газоновський зроблений до трактора. І другий прицеп ще повіз, повний гружений. Це вже остання площа, тут 3 гектари, здається, 3,5 пшенички. Ось. Що по врожайності? Пізніше в відео я вам скажу, зараз не готовий дати відповідь на це запитання. Просто були свої там, в кожного є своя робота, кожен якось зайнятий. І я от випадково попав на збирання врожаю. До того не міг виділити часу, зняти, бо то мене немає вдома, то виїжджають в поле тоді, коли я не можу. Ну, такі різні ситуації. І дощі багато чому завадили. Цього року досить складні жнива, за рахунок того, що велика кількість опадів були і досить довгий час. Але ми зібрали велику кількість до дощу. Після дощу осталось там декілька площ, об'ємом там до 10 гектарів, здається. І ось вже сьогодні, дасть Бог, вийде завершити збирання врожаю. Пізніше я вам скажу, яку врожайність ми отримали на пшениці, як саме, з чим саме. Все детальніше розкажу.
Комбайн досить вимолочує добре. Є, звісно ж, потері, втрати, але без цього ніяк. Самі бачите, який комбайн. Йому років до років. І щоб в нього не було втрат, це досить складно. Десь вилітає із жатки зерно, десь саме облуплюється на землю, а десь викидає комбайн за собою. Тобто таку ідеальну картинку, як на імпортних комбайнах, досягнути досить-досить складно. Отже, ось, зразу бачимо. Тут три, тут одна, тут одна, тут одна. Досить встелена земля пшениці. Може навіть бути через те великі втрати. Тобто пшениця не має клейковини, вона легенька, і віялка в комбайні її просто видуває, рахує як за сміття. Ще такий є варіант. Тобто, якщо ми налаштуємо віялку з меншими обертами, ми получимо грязну пшеницю в бункері, чого нам не треба. Зараз продовжуємо збирати. Будемо дивитися за комбайном, як працює. Хотів показати саме прицепчик. Сам прицеп зроблений із газона. Тобто рама обрізана ось в цьому місці і зроблений трикутничок до прицепного трактора. Абсолютно, ну, форма, грузова підйомність, абсолютно все це газон, тільки одне, що він чіпляється до трактора. Ось так виглядає прицепчик. Влазить на такий прицеп 4 тонни легенько. Будемо орієнтуватися по прицепах, скільки в кількості ми будемо завозити в склад. Бо, на жаль, ваги, щоб зважитися, ми не маємо. Разом із ним в парі тракторець МТЗ 1025. Досить хороший трактор. А з іншим прицепом, там в спарці МТЗ-82 і точно такий самий прицеп. Ось хотів показати вам болотоход.
Бачили таке, ні? Такі колесика маленькі. Нива валить, як молода. А чого саме в нас такі колеса? Бо її рідні нивовські колеса, просто одне лопло на сонці стояло. Воно було вже не досить в гарному вигляді і просто вистрілило. А ці колеса в нас були з колишнього совєтського комбайна силосного. І ми вирішили їх, вони абсолютно ідентичні на шпильки, все тільки одне, що вони глибші, тобто, ну, ширші. І ми обернули їх другою стороною, абсолютно чітко вони стали. Комбайнові не тягше, тільки що вони в розмірі чуть менше і комбайн біжить швидше. Ось такі от нюанси. Ви запитаєте, чому саме Нива? Ну, Нива — це такий комбайн, що в будь-якому господарстві з нього починали. Так от і ми також з нього починали і ніяк від нього не можемо відійти. Чому саме? Вся проблема в дуже простому, в грошах. Треба немаленька сума, щоб купити якогось імпортного хорошого комбайна. Ну, щоб собі зручність, ось так. Це більше такий хід наперед. Тобто із новим комбайном ми зможемо швидше збирати врожай, якісніше його збирати. А по найму, ну, досить скрутно в теперішній час наймати техніку, особливо Зараз, коли солярка коштує неймовірних грошей, міндобриво коштує неймовірних грошей, і за гектар в нас брали, якщо не збрехати, по 1500, здається, чи по 2 і солярка. Минулого року брали по 1000 і солярка, а цього року в 2 рази дорожче. І це зовсім зовсім не тішить. Вирішили збирати своїми силами, своїм комбайном. Солярка була, не було тільки комбайну. Але ось такий от красень збирає нас врожай. Надіємося на краще, на стабілізацію ситуації в країні. Будемо збирати грошенят і намагатись купити новий комбайн. Ну як новий? Беушний комбайн. Але вже імпортного зразка. Ось так. Ось така пшеничка. І хто там говорить, що нива не вимолочує? Ось таке золото. Чистенька. Є частково побите зерно. Ви можете бачити. Але досить непоганий вимолот сам. Є і шелуха, і побите зерно, але роблячи скидку на те, що це нива, вона молотить бомбово. <laughs> Причому, що ми її до сезону зовсім не готували. Вона в нас стояла, просто накачали колеса, завели і поїхали. Ось така от історія. Отже, друзі, на рахунок жнив. Закінчили ми жнива, зібрали пшеницю.
В середньому урожайність пшениці на усіх ділянках, де була посіяна, в середньому 5,5 тонн, тобто 55 центнерів нам пшениця дала. Це не дуже там максимально хороші результати, але досить пристойні. А нам більшого не треба. Може, було б і більше, але за рахунок того, що пішли дощі, саме такий момент в гарячу пору, може б і змінилося щось на краще. Може, було б менше втрат, бо втрати самі йшли, ну, взагалі думали, що це після комбайна великі втрати лишаються, але ні. Комбайн, втрати були навіть на жатці, тобто комбайн тут не при чому. Через те, що тільки мотовило торкається до цієї пшениці, воно зразу висипається і ну, падає все на жатку. Тобто за рахунок того, що пшениця стояла довгий час на полі, вона переспіла, і то дощ, то сонце, то дощ, то сонце, її настільки висушило, вона стала така порохниста аж. І за рахунок того зерно з неї висипалось. Але нічого, слава Богу за все. Закінчили жнива, готуємося до нового сезону. Зараз будемо продовжувати обробіток ґрунту. Згодом зніму вам відео обов'язково. Були в мене справи деякі. Працював на жнивах, також їздив на машині на КАМАЗі, на агрофірмі. Деталі там не буду розказувати, так десь відео якесь змонтую, там декілька кадрів зняв саме на фірмі, як обмолот робився. Ну і всім гарного перегляду. Головне, залишайтесь на каналі, ставте обов'язково лайк, коментар, мені приємно. Ви напишете щось цікаве, поспілкуємося, зв'яжемося в будь-якій там ситуації. Ну і підписуйтесь на канал, залишайтеся зі мною. Далі буде більше. Все, всім до побачення.